Шановні колеги, розпочинаємо новий цикл тематичного навчання фахівців, які цікавляться сучасними методами діагностики стану серцево-судинної системи і ефективним шляхам її корекції під контролем інструментальної діагностики на засадах доказової медицини. Протягом останніх 30 років я займаюся судинною діагностикою. Починала із доплерографії артерій і вен головного мозку. Зараз розробляю технології судинного скринінгу та судинної діагностики із можливістю включення інтелектуальної компоненти в програмному забезпеченні. Тому для наших учнів, для всіх бажаючих удосконалити свої знання як по методиці доплерографії, так і по методиці ультразвукового сканування судин, з метою оцінки функціональних та органічних змін в судинному кровопроводі, пропонуємо наступний цикл лекцій, який тематично викладений у нас на сайті. Що буде собою являти цей цикл лекцій? Це фактично буде дистанційна, тобто інтернет-семінари або вебінари з можливістю отримати теоретичні знання від мене особисто, від фахівців нашого наукового центру стосовно сучасних підходів до ультразвукової діагностики судинного русла, до доплерографії, яка вже вийшла за межі просто доплерографії, і до судинного скринінгу взагалі, тобто як швидко, оперативно, за декілька хвилин отримати інформацію про стан всієї серцево-судинної системи організму. Такими технологіями ми сьогодні володіємо і виносимо на ваш розсуд, на ваше вивчення, на ваші можливості застосування, оскільки наш досвід застосування цих технологій дозволив нам забезпечити адекватну роботу із пацієнтами, отримати багато цікавих результатів. Наприклад, наші пацієнти і аневризмоносії однієї з церебральних артерій, які до нас звернулися після інсульту і після діагностованої цієї аневризми, вже більше 10 років періодично проходять курс лікування з метою корекції гемодинамічних параметрів церебрального русла, почувають себе задовільно, повторних інсультів за 10 років не було. Це при тому, що це пацієнт пенсійного віку і досі працює. Таких випадків у нас багато, і досвід наш роботи з коматозними хворими, з хворими в апалічному синдромі, з хворими з аутизмом, з ДЦП, з розумовою відсталістю різного ступеня вираженості, показав, що на перше місце сьогодні у мозковій патології необхідно ставити все-таки корекцію судинного русла. Успішне знання патології, можливості її корекції дозволяє лікарю отримати дуже гарні результати. Тому запрошую вас до нас на лекції. Детальніше в іншому ролику розкажу, що таке вебінари і дистанційне навчання. На сайті буде розміщена інформація про час і тривалість таких лекцій. І фактично зворотній зв'язок можливий через електронну пошту, яка також буде розміщена на сайті, для відповіді на питання в чаті під час вебінару. Тому запрошую вас освоїти сучасні засоби навчання і поглибити свої знання з тих чи інших напрямків, які вам фахово близькі. Чекаємо. Дякую.